Ви чули, що сказав Папа Римський? Його заяви про білий прапор, що Україна, жертва злочину, має викинути білий прапор. Тобто такий заклик до жінки: перестань чинити спротив, просто насолоджуйся процесом, поки тебе гвалтують. Це не новина, це дуже таке підле, таке, таке вчення, яким заражена церква, і не тільки католицька, а багато в чому євангельська. Церква, в якій ампутували ідею справедливості. Взяли просто з теології, з Біблії, з біблійного вчення, просто вирвали ідею правди як закона, не правди як факта, а правди як закона, вищого закона. Тому що в Біблії, там, де написано правда, істина, праведність, це говориться про вищий закон Божий, про вищу справедливість, по суті, єдину справедливість, тому що не буває якихось інших справедливостей. Бог є справедливістю, єдиною. Коли ми віримо в справедливість, ми наближаємось до Бога. Коли ми віримо в справді, ми розуміємо, що є жертва, є злочинець, ми засуджуємо злочинця, а жертву намагаємось захистити, ми розуміємо Бога в цей час. Ми близькі до Бога. Поняття справедливості, правди, прощення, суда, правосуддя, милості, благодаті – це все те, що пов'язано, це все разом пов'язано. Ти не можеш бути, зрозуміти прощення, не розуміючи правосуддя, не розуміючи справедливості, не розуміючи Бога як правди, як справедливості. Ви не можете зрозуміти. Ви не, ці єресі, там, де благодать суперечить закону якось, це єресі насправді. Милість, яка переважає над судом, це теж єресь, тому що сенс то в Біблії не такий. Милість не, не протирічить суду, не переважає суд. Милість, вона працює тільки разом із судом, благодать працює разом із законом, прощення працює разом із засудженням. Окремо вони не мають сенсу, друзі. Ми, нашу церкву, наше вчення колись хтось ампутував і замінив це якимись лівими, гуманістичними, психологічними якимись ідеями, мірськими ідеями насправді. Там, де релятивізм, гуманізм, да, всеобща якась любов така буддийська, любов, яка переступає через правду, через істину, через справедливість. Це духовна хвороба. Бачите, папа хворіє цією хворобою, багато євангельських проповідників хворіють цією хворобою. Треба щось робити, треба зцілюватися, друзі.